Для такого перенесення вимагається дозвіл Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, а обласна державна військова адміністрація має звернутися за отриманням такого дозволу та подати пакет документів, обґрунтування перенесення, акт огляду, наукова та технічна документація. Наступне. Окремо необхідно узгодити з Міністерством культури та стратегічних комунікацій України питання дотримання вимог міжнародних конвенцій щодо проведення перетворень в межах об'єкта культурної спадщини ЮНЕСКО «Історичний центр Одеси». Хочу звернути увагу на те, що значна частина пам'ятників, які визначені у додатку до розпорядження Одеської обласної державної адміністрації, були встановлені багато років тому. Проектна документація по їх встановленню не збереглася. З метою дотримання безпеки під час демонтажних робіт, збереження об'єктів, що мають мистецьку та художню цінність, уникнення ризиків пошкодження цього майна, інженерних мереж та елементів благоустрою, доцільно провести передпроектні обстеження всіх пам'ятників та отримати рекомендації спеціалістів щодо складу та технології робіт по демонтажу, їх вартості та необхідності розроблення проектної документації у розрізі кожного об'єкту. Це стосується як 7 об'єктів зі статусом пам'яток, так і решти 12 пам'ятників, що не мають такого статусу. Після завершення обстежень, складання відповідних звітів та розроблення проектної документації буде визначено потребу у фінансуванні з міського бюджету робіт з демонтажу та перенесення пам'ятників, а також складено календарний план, графік заходів з перенесення цих об'єктів.